Мова про те, що парламент ухвалить це значною більшістю, очевидно, конституційною. Тому Конституційний суд може мати лише глибоко штучні підстави для скасування такого рішення. Плюс е, ситуація в Україні під прицілом, під пильним поглядом всього світу. І тому відбуваються переговори, в тому числі за участі найвищих посадових осіб Європейського Союзу, які, безумовно, в цій ситуації будуть гарантувати виконання тих рішень, які будуть досягнуті як політичні домовленості, а потім закріплені в законах Верховної Ради.
Будь ласка, як ви оцінюєте заяву про те, що е, Янукович піде на дострокові вибори у грудні? Чи не пізновато це буде для дострокових? Це там три місяці різниці.
Так, це пізно. Вимога, яку ставить Майдан, це негайна відставка президента Януковича. Разом з тим ми повинні докласти всіх зусиль, щоб це відбулося легітимно. Це перше. Друге, ми повинні докласти всіх зусиль, щоб зберегти територіальну цілісність країни і повноцінний, повномасштабний державний суверенітет. В Україні це взаємопов'язані питання. Тому перед нами двоєдине завдання, як перед опозицією. Кардинальна зміна влади і збереження єдності країни. От над цим працюємо.
А формувати парла... е, формувати кабінет міністрів, яким чином е, є якісь там е, вже замітки?
Ми не говоримо, не говоримо зараз про, про склад уряду і все інше. Ключове стратегічне рішення, що е, диктаторські повноваження щодо призначення всіх і вся в країні у Януковича мусять бути відібрані. І це може зробити законно парламент. Тому е, уряд буде формуватися Верховною Радою України під контролем народу, під контролем Майдану, під контролем тих людей, які життя своє клали і кладуть за те, щоб в країні була свобода.
А до чого на фракції домовилися?
Ми домовились до того, що всі наші бачення повинен обговорити і підтримати Майдан. В іншому випадку ми не можемо ухвалювати жодних рішень всупереч позиції Ради Майдану і Майдану. Тому буде віче, буде сьогодні віче, на якому ми будемо обговорювати всі питання, по яких досягнуто компромісу протягом останньої ночі.
То зараз. Так сьогодні щось в парламенті не будуть?
Голосування.
Буде, буде, звичайно. Парламент вчора за ухваленим рішенням працює безстроково. Тому буде е, стільки часу працювати парламент, скільки потрібно для ухвалення закону про відновлення конституційного ладу і так далі.
А, а зараз лідери фракції поїхали на Майдан інформувати про
Ні, зараз розпочинається Рада Майдану, а туди входять представники не тільки опозиції, а здебільшого представники громадського, громадського сектору.
Та ні, переважно політики опозиційні там в Раді Майдану.
Ні, кардинально не згоден з вами. Більшість у Раді Майдану – це громадські діячі, не депутати парламенту принаймні.
І Дмитрій Ярош.
А в цьому сенсі вони всі політики, громадські діячі.
Ну, до Майдану підконтрольна опозиційна.
Я думаю, що Яроша треба запросити просто сьогодні на засідання. Але в будь-якому випадку остаточне рішення буде ухвалювати весь Майдан. На віче.
Добре.
У вас вистачає зараз голосів? Що ви чули від ваших опозицій, опонентів? Як вони налаштовані на Конституцію, на цей законопроект?
Розумієте, ми е, робимо ставку на те, що в, в, у провладній більшості є просто народні депутати, які хоч на десять відсотків гідні цього звання. І вони будуть голосувати так, як велить їм сумління їхні виборці в округах, не дивлячись на позицію фракції регіонів. Тому ми переконані, що під всі необхідні для припинення громадянського протистояння рішення голоси є, і вони будуть знайдені в партії регіонів. Єдине, що треба попрацювати для того, щоб це було триста і за триста голосів. Тоді це будуть потужні рішення, які переконають в тому числі російською мовою оголтілих яструбів і серед влади, і особливо серед силовиків. Тому що ми з вами тут стоїмо, а продовжується такий тихий відстріл. Того поранили, тому потрапила куля в ногу, тому в живіт. Вночі знов безчинство, а в Черкаський Беркут. Розумієте, є люди, які не зупиняться, якщо спільними зусиллями всіх політичних сил їх не зупинити і не притягнути до відповідальності. Це ті люди, які носять погони і при цьому стріляють у мирних громадян.
Вибачте, поясніть, будь ласка, ви сказали, що на вічі будуть.
Радитися про ті рішення, які прийняла зараз фракція. Коли буде віче?
Соглашення, так?
Сьогодні.
Від...
Сьогодні. Ну зараз Рада Майдану визначить час. Я ж не можу це визначати одноосібно.
І тільки після цього буде, можливо, буде голосування в Раді, так?
Безумовно. Так. Принаймні станом на сьогодні у нас така послідовність дій. Без рішення Майдану ми нічого не голосуємо.